Дуже повільно опускаємо коліна. І витягуємо хребет, таз провертаємо на себе. Долоні під плечами, лопатками штовхаємо грудини вперед, підборіддя на себе і обличчя спрямовуємо в стелю. Витягуємось попереду. Видих, дуже повільно опускаємось. І тут зараз дуже такий важливий момент. Ми кладемо голову на підлогу і починаємо, коли піднімати зараз корпус догори, в цей момент ми починаємо тягнути тазове дно, і начебто сила йде по центру тіла і доходить до маківки. Ми робимо вдих такий повільний, і начебто через нас сила нас розправляє, начебто трава починає рости, і ми, начебто, ця сила через наш центр тіла проходить, і ми цією силою себе стараємось підняти. Можливо, не у всіх зараз буде це виходити або відчуватись, але ми працюємо з увагою, і поступово все буде відчуватись. Ви вже не диханням тільки себе спрямовуєте, а ви себе силою піднімаєте. Це дуже така внутрішня робота. Зараз я покажу, як це робиться. Ось я показую. Перша дія. Ось я на вдосі. Ось я вдихнув. Одне відчуття в тілі. Тепер я роблю по-іншому. І опускаюсь. Наповнення зовсім різне, відчуття зовсім різне. Це внутрішня робота, ще раз повторююсь. Може, не зрозуміло в когось, але поступово ви будете <laughs> відчувати. Туди дивимося, стараємось, спрямовуємо увагу, але відчуття буде дуже цікаво. У нас є центральний канал у всіх людей, хто працює з цим, хто не працює. І, на жаль, коли забита енергія, люди попадають в різні неприємні стани. Коли ми працюємо з центральним каналом, ми в цей момент звільняємось від різних оцих перекосів енергетичних.